У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. Поліція Кременчука вилучила боєприпаси, у двох місцевих мешканців знайшли гранати. У Полтавському районі правоохоронці викрили групу осіб, які незаконно вирубували дерева та продавали деревину. На Полтавщині мотоцикліст збив жінку на переході, потерпіла у лікарні. На Полтавщині водій напідпитку з'їхав у кювет, постраждав пасажир. На Полтавщині під час заготівлі деревини загинув сорокачотирирічний чоловік. У Миргородському районі затримали чоловіка, підозрюваного у викраденні мотоцикла. В одному із сіл Полтавського району сталася пожежа в господарчій споруді. На Полтавщині від першого квітня стартувала нерестова заборона на вилов рибних біоресурсів. На Полтавщині затримали чоловіка з п'ятдесятьма кілограмами незаконно виловлених раків. У Кременчуці поліцейські вилучили боєприпаси у місцевих мешканців. У результаті слідчих дій у двох тридцятисемирічних чоловіків знайшли чотири гранати. Правоохоронці також перевіряють їхню причетність до незаконного обігу боєприпасів. Все почалося ще в березні, коли перехожі знайшли підозрілий предмет біля одного з місцевих супермаркетів. Поліція провела розслідування і вийшла на можливих власників небезпечної знахідки. Під час обшуку за місцем їхнього проживання гранати виявили та вилучили. Для безпеки були залучені вибухотехніки. Зараз боєприпаси відправлені на експертизу, а слідчі з'ясовують усі обставини справи. Чоловікам загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років. У Полтавському районі викрили групу нелегальних лісорубів, які займалися незаконною порубкою дерев у захисних лісосмугах. Четверо мешканців Мачухівської громади віком від двадцяти трьох до п'ятдесяти семи років вирубували дерева та продавали деревину місцевим жителям, зокрема через інтернет-оголошення. Під час обшуків правоохоронці вилучили близько тридцяти кубометрів незаконно заготовленої деревини. За словами заступника начальника обласної поліції Сергія Рекуна, фігурантам вручили підозри, а суд невдовзі обиратиме їм запобіжні заходи. Досудове розслідування триває за частиною четвертої статті двісті сорок шостої Кримінального кодексу України. За незаконну вирубку дерев, перевезення, зберігання та збут деревини, що спричинили тяжкі наслідки, підозрюваним загрожує від п'яти до семи років позбавлення волі.
На Полтавщині поліція розслідує обставини дорожньо-транспортної пригоди, що сталася тридцятого березня близько п'ятнадцятої двадцять на перехресті вулиці Садової та Олександрівської в Лубнах. За попередньою інформацією слідства, сімнадцятирічний водій мотоцикла «Спарк» здійснив наїзд на п'ятдесятип'ятирічну жінку. Внаслідок Д Т П пішохідка отримала травми та була доправлена до лікарні. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Правоохоронці з'ясовують усі обставини та причини аварії. У Полтавському районі сталася пожежа, що могла перерости у масштабне займання. Вогонь охопив господарчу споруду, проте рятувальники оперативно прибули на місце та не дали полум'ю поширитися на житловий будинок. Про це повідомили на сайті Головного управління Д С Н С в Полтавській області. першого квітня до служби порятунку надійшло повідомлення про займання в одному із сіл Полтавського району. Вогонь спалахнув у господарчій споруді. На місце оперативно прибули співробітники дванадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Для підвозу води була залучена техніка місцевого підприємства. Пожежникам вдалося локалізувати вогонь і не допустити його поширення на поруч розташований житловий будинок. Проте вогнем було знищено покрівлю та перекриття будівлі на площі двадцять чотири квадратних метри, а також домашнє майно. Наразі причина займання встановлюється. Фахівці працюють над з'ясуванням обставин, що могли призвести до пожежі. На щастя, унаслідок пожежі ніхто не постраждав. Рятувальники закликають громадян бути уважними та дотримуватися правил пожежної безпеки, щоб уникнути подібних ситуацій. На Полтавщині поліція розслідує дорожньо-транспортну пригоду, що сталася тридцять першого березня близько четвертої тридцять поблизу села Савинці Миргородського району. За попередньою інформацією, двадцятидев'ятирічний водій Рено Кенгу, мешканець Миргорода, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Внаслідок аварії постраждав сорокавосьмирічний пасажир легковика, якого доправили до лікарні. Попередньо встановлено, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Поліція вирішує питання щодо відкриття кримінального провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до трьох років позбавлення волі та заборону керувати транспортними засобами на строк до п'яти років. Обставини Д Т П з'ясовуються. На Полтавщині поліція розслідує трагічну загибель чоловіка. За попередніми даними, сорокачотирирічний мешканець села Мелешки Миргородського району отримав смертельні тілесні ушкодження під час заготівлі деревини. Трагедія сталася двадцять дев'ятого березня близько тринадцятої тридцять. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу для встановлення точної причини смерті. Поліція зареєструвала подію в єдиному реєстрі досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Слідчі встановлюють усі обставини трагедії.
На Полтавщині поліцейські викрили чоловіка, який незаконно заволодів мотоциклом у Миргороді. Про викрадення транспортного засобу до поліції повідомив місцевий житель. Правоохоронці негайно розпочали пошуки і вже невдовзі встановили особу зловмисника. Ним виявився тридцятирічний мешканець Шишацької громади, який раніше мав проблеми із законом. За даними слідства, він незаконно заволодів мотоциклом «Ямаха» та вирушив на ньому додому. Транспортний засіб вилучено, а фігуранту оголошено про підозру. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят дев'ятою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від трьох до п'яти років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Від першого квітня на Полтавщині стартувала нерестова заборона на вилов риби. Це важливий період для збереження водних біоресурсів, їхнього природного відтворення та охорони міграційних шляхів. Минулого тижня водна поліція Полтавщини провела профілактичні рейди у Кам'янському та Кременчуцькому водосховищах. У результаті правоохоронці вилучили понад кілометр браконьєрських сіток зі свіжовиловленою рибою. Біоресурси та заборонені знаряддя вилову передали працівникам Держекоінспекції. Крім того, зафіксовані факти порушення навігаційних правил. На порушників складено постанови, а загалом від початку року вже сім адміністративних протоколів. Нагадуємо, під час нересту дозволено лише любительське рибальство з берега, використовуючи не більше двох гачків або спінінг з однією приманкою. Перелік заборонених зон для вилову та терміни нерестової заборони можна знайти на офіційних наказах Держрибагентства. За порушення передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. У разі виявлення незаконного вилову чи реалізації риби телефонуйте сто два. На Полтавщині правоохоронці виявили у чоловіка близько п'ятдесяти кілограмів незаконно виловлених річкових раків. Інцидент стався тридцятого березня в селищі Диканька. Під час патрулювання поліцейські виявили мікроавтобус, в якому знаходилося понад тисячу сімсот раків без відповідних дозвільних документів. На місце події прибули слідчо-оперативна група, представники регіонального ландшафтного парку «Диканський» та рибінспектор. Автомобілем керував тридцятиоднорічний мешканець Опішні. За даним фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Вилучені біоресурси передали на реалізацію в дохід держави. Слідчі встановлюють походження раків та суму завданих збитків. Чоловіку може загрожувати штраф або обмеження волі до трьох років. Нагадаємо, що на більшості водойм України триває заборона на вилов річкових раків. Дивіться нас на телеканалі ГОК, підписуйтесь на наш ютуб канал. Бережіть себе, все буде Україна!